У Лондоні провели аукціон спадщини легендарної Бондіани. Захід присвятили 50-річчю з дня виходу на екрани першого фільму про відомого агента. Найдорожчим лотом, як і очікували, виявився автомобіль із серії «Квант милосердя». Астон Мартін пішов із молотка за 390 тисяч доларів. Торги відвідали навіть актори, які у різні часи були причетні до створення стрічки.
I was in it for
Я був Джеймсом Бондом 14 років поспіль, і це неймовірна роль. Я завжди думав, що продюсери витрачають забагато коштів на антураж, але зараз змінив свою точку зору, коли побачив, як сильно люди прагнуть придбати ці речі за величезні гроші.
На аукціон також виставили спеціальне зібрання творів автора Бондіани Яна Флемінга у 18 томах. Його придбали за 140 тисяч доларів. А годинник, який носить Бонд у фільмі «Координати Skyfall», пішов із молотка за 254 тисячі.
Бонд – британська легенда. Усі чоловіки світу хочуть бути схожими на нього. Я не дивуюсь, що вони наперебій купують атрибути його образу.
Загалом на закритому благочинному аукціоні виставили тільки 10 лотів. Усі вони були продані на загальну суму в 1,5 мільйона доларів. Гроші обіцяють віддати на благодійність.